Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – додавання і віднімання в межах 10 задачі. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи дружно всі взялись. Давайте пограємо у гру «Математичний дартс». Нам необхідно з вами обчислити вирази, і якщо ми правильно назвемо відповідь, то попадаємо у самісінький центр дартсу. Перший вираз 10 додати 0 дорівнює 10, молодці. Другий вираз 2 додати 6, або, пам'ятаєте, можна навпаки 6 додати 2, примінити, застосувати переставний закон додавання. Буде 8, молодці. Третій вираз 3 додати 4, або навпаки 4 додати 3, кому як зручно. Буде 7, молодці. А зараз давайте спробуємо вирішити віршовану задачу. У садочок до годівниці прилетіли 3 синиці, потім ще одна синиця. Скільки птиць на годівниці? Подивіться, червоненьким кольором визначені числа. Прилетіли спочатку 3 синички, а потім до них приєдналася ще одна синичка. Як дізнатися, скільки разом? Необхідно 3 додати 1. І ми бачимо, що на годівниці вже 4 синички. Дуже добре. Ще одна віршована задачка. По дорозі зайчик біг, ніс 7 яблук на пиріг. Двоє впали, покотились. Скільки яблук залишилось? Було 7 яблук, 2 яблучка впали і покотились. Скільки яблучок залишилося у зайчика в торбинці? Для цього потрібно скласти вираз. 7 мінус 2, і ми бачимо, що у зайчика залишилося 5 яблук. Дітки, давайте пригадаємо, що таке задача. Математичне цікаве завдання, де є умова і запитання. Добре подумай, щоб все розв'язати, ще й відповідь точну і правильну дати. Так, це і є наша задача. Сьогодні на уроці ми будемо додавати і віднімати в межах 10, а також повторимо головні слова задачі.
Давайте пригадаємо, із яких частиночок складається задача. Задача складається з двох частинок. Перша частинка – це умова, в ній розповідається якась історія, описується якась ситуація і надаються числові значення. А друга частина задачі – це запитання. Слова, які починають запитання в задачі, майже завжди «скільки». І запитання вказує нам на шукане, тобто те, що ми маємо з вами знайти, розв'язавши задачу. Ось давайте спробуємо, дітки, пригадати, як розв'язувати задачі. Завдання перше на сторінці 55 нашого підручничка. Розв'яжи задачу за малюнком. Погляньте, будь ласка, на малюночок і послухайте умову задачі. У команди лисенят 5 синіх автомобілів і 5 червоних. Скільки всього автомобілів є в команди лисенят? Дітки, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про автомобілі, які були в команді лисенят. Певно, вони приймали участь у якихось змаганнях. Скільки автомобілів і якого кольору мали лисенята? Синього кольору і червоного. Так. Скільки було синіх автомобілів? 5. А скільки червоних автомобілів? Також 5. Тепер, дітки, давайте перейдемо до запитання задачі. В запитанні нас питають, скільки всього автомобілів є в команди лисенят. Дітки, слово «всього» позначає, що збільшення, тобто додавання. Для того, щоб дізнатися, скільки ж автомобілів і червоного, і синього кольору мали лисенята, ми маємо ці всі автомобілі об'єднати. Складаємо вираз на знаходження суми чисел. 5 додати 5 дорівнює 10. Правильно. Тобто, скільки всього автомобілів було у команди лисенят? У команди лисенят було 10 автомобілів. Дуже добре. Наступна задача 2 на сторінці 55 у нашому підручничку.
Мама спекла 9 ватрушок. За сніданком з'їли 3 ватрушки. Скільки ватрушок залишилося? Подивіться, будь ласка, в умові задачі розповідається про що? Про ватрушки, так. Скільки ватрушок мама спекла до сніданку? 9 ватрушок. Сім'я снідала і з'їла скільки з них? 3 ватрушки з 9 з'їла. Дітки, якщо з'їли, то число 9 має збільшитися чи зменшитися? Звичайно, зменшитися. Тому в питанні до задачі у нас і запитують, а скільки ж ватрушок залишилося після того, як 3 ватрушки з'їли? Якщо було 9, 3 з них з'їли, тобто ми число 9 маємо зменшити на 3. Тому складаємо такий вираз до задачі. 9 мінус 3 дорівнює скільки, дітки? Дорівнює 6. Тобто скільки ватрушок залишилося після того, як 3 з'їли на сніданок? Залишилося 6 ватрушок. Дуже добре. Визначай в умові слова, які допоможуть розв'язати задачу. Завжди необхідно знаходити слова, які підкажуть вам, яку дію потрібно виконати для того, щоб скласти вираз до задачі. Якщо будуть такі слова, як прилетіли, додали, об'єднали, значить ці слова означають, що числа збільшуються. І там потрібно між цими числами ставити знак плюс. А якщо вам зустрінуться такі слова, як з'їли, розрізали, відлетіли, загубили, відклали, такі слова означають, що числа змінюються. І тобто нам потрібно від більшого числа відняти менше число і вже знайти різницю, яку запитують у нас в задачі. Тобто задачі у нас є, дітки, на знаходження суми двох чисел, де потрібно додавати, і на знаходження різниці двох чисел, де потрібно від більшого відняти менше. Наступне завдання третє на сторінці 55. Нам з вами необхідно обчислити вирази та записати їх до свого зошита. Тому, будь ласка, слідкуємо за мною, працюємо усно і письмово, записуємо вирази в свій тоненький зошит в клітиночку для математики. Перший вираз 1 додати 9. Ми можемо використати переставний закон множення і додавання і поміняти місцями доданки. 9 додати 1. Скільки буде? 10. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит.
Наступний вираз 10 мінус 9, дітки, скільки буде? Буде одиничка, правильно, запишіть цей вираз у свій зошит. Наступний вираз 10 мінус 1. Ми на одиничку зменшуємо десятку і отримаємо число 9. Запишіть цей вираз у свій зошит. Тепер, дітки, від першого виразу відступаємо в сторону 3 клітинки і в четвертій клітинці ставимо крапочку. От звідси ми починаємо писати перший вираз другого стовпчика. 8 додати 0 дорівнює, скільки буде, дітки? Буде 8, правильно, тому що 0 – це пустота. Запишіть цей вираз у свій зошит. Наступний вираз 8 мінус 8 дорівнює скільки? Дорівнює 0, тому що якщо ми віднімаємо число саме від себе, ми отримаємо 0. Запишіть цей вираз у свій зошит. Наступний вираз 8 мінус 0 дорівнює 8, тому що якщо ми віднімаємо 0, це те саме, що віднімаємо нічого. Запишіть цей вираз до свого зошита. Дуже добре. Тепер, дітки, від другого стовпчика відступаємо в сторону 3 клітинки, в четвертій ставимо крапочку, і з четвертої клітинки ми будемо писати перший вираз третього стовпчика. Запишіть, будь ласка, вираз 5 додати 5. Дорівнює скільки, дітки? Це одна ручка з 5 пальчиками і друга ручка з 5 пальчиками. Буде 10. Молодці, запишіть цей вираз у свій зошит. Наступний вираз 10 мінус 5 дорівнює скільки? Дорівнює 5. Молодці, записали цей вираз у свій зошит. І останній вираз 5 мінус 5 буде 0, тому що якщо число саме від себе віднімаємо, то отримаємо нічого. Запишіть цей вираз у свій зошит. Наступне завдання четверте. Нам з вами необхідно порівняти числа і вирази і числа. Це завдання, дітки, ми також записуємо у свій тоненький зошит. Пам'ятаєте, для того, щоб порівняти числа, ми маємо подивитися на числа і сказати, яке з них більше, яке з них менше, чи, можливо, вони дорівнюють один одному, і поставити між ними знак. Будь ласка, порівнюємо числа 8 і 10. 8 за 10 більше, менше чи дорівнює? Менше, звичайно, тому ми і ставимо знак менше. Запишіть, будь ласка, цю нерівність у свій зошит.
Порівнюємо наступні два числа 0 і 9. 0 більше за 9, менше за 9 чи дорівнює? Звичайно, менше, тому ми і ставимо знак менше між двома числами. Записуємо цю нерівність у зошит. Далі, дітки, ми маємо з вами порівняти вираз і число. Пам'ятаєте, для того, щоб порівняти вираз і число, ми маємо вираз обчислити, знайти його відповідь у вигляді одного числа і тоді вже порівнювати. Будь ласка, обчислюємо вираз 7 додати 1. Буде 8, а тепер порівнюємо числа 8 і 7. 8 за 7 більше, менше чи дорівнює? Звичайно, більше, тому ставимо знак більше. Запишіть цю нерівність у свій зошит. Наступна нерівність. Ми маємо порівняти вираз 6 додати 4 і число 10. Для цього, щоб порівняти, ми маємо вираз обчислити. 6 додати 4 буде 10. А тепер порівнюємо два числа 10 і 10. Який знак ми маємо поставити? Звичайно, знак дорівнює. Запишіть цю нерівність у свій зошит. Дуже добре, продовжуємо, дітки. Наступне нерівність ми маємо порівняти вираз 10 мінус 0 і число 1. Обчислюємо вираз 10 мінус 0 дорівнює 10. А тепер порівнюємо 10 і 1. 10 більше за 1, менше чи дорівнює? Звичайно, більше, тому ставимо знак більше. Запишіть цю нерівність у свій зошит. І остання нерівність. Порівняйте вираз 7 мінус 6 і число 1. Будь ласка, обчислюємо вираз 7 мінус 6 дорівнює 1. 1 і 1, дітки, який знак має між ними стояти? Звичайно, знак дорівнює. Запишіть цю нерівність у свій зошит. Дуже добре. А ми переходимо, діти, до завдання п'ятого. Нам з вами необхідно накреслити в зошиті два відрізка. Перший відрізок має бути завдовжки 3 см, а другий відрізок на 4 см довший. Візьміть, будь ласка, олівець і лінієчку. Прикладіть, будь ласка, лінієчку на рядочок із клітиночками. Навпроти цифри 0 поставте крапочку. Давайте пригадаємо, який перший відрізок ми маємо накреслити. 3 см.
Шукаємо цифру 3 на лінійці. Напроти цифри 3 ставимо ще одну крапочку. І тепер під лінієчку кладемо так, щоб вона майже лежала на крапочках. Перша крапка навпроти цифри 0, друга крапка навпроти цифри 3. Об'єднуємо між собою ці дві крапки, під лінійку проводимо лінію. У нас утворився відрізок. Яка довжина цього відрізка? Правильно, діти, 3 см. Будь ласка, вгорі над відрізком обов'язково підписуємо 3 і слово сантиметри пишемо скорочено СМ. Пишемо письмовими буквами, не друкованими. Тепер подивіться, діти, перший відрізок 3 см, а другий на 4 довший. Якщо довший, то це більше чи менше? Більше. А як знайти це більше? А потрібно, дітки, скласти і записати вираз. 3 додати 4 дорівнює. Запишіть, будь ласка, біля першого відрізочка цей вираз. Скільки буде 3 додати 4? Буде 7, правильно, запишіть, будь ласка, цифру 7. То який другий відрізок ми маємо з вами накреслити? Відрізок завдовжки 7 см. Прикладаємо лінієчку нижче. Навпроти цифри 0 ставимо крапочку на рядочку із клітинками. Тепер на лінійці шукаємо цифру 7, так як другий відрізок 7 см ми щойно знайшли. Навпроти цифри 7 ставимо ще одну крапочку. Тепер рівно під лінієчку ці дві крапочки між собою об'єднуємо у відрізок. У нас вийшов відрізок завдовжки 7 см. Вгорі над другим відрізком обов'язково записуємо 7 см. Слово сантиметри скорочуємо СМ двома буквами. Букви пишемо письмові, не друковані. Дуже добре, молодці. Дітки, а зараз ми з вами будемо працювати у друкованому зошиті, але я хочу пригадати вам правила, як потрібно правильно сидіти за партою під час письма. Ноги рівно під партою на підлозі, спинка рівно, голівка нахилена так, щоб було видно, що нас позначено у зошиті. Лікті не звисають, лежать на парті. Між партою або столом і грудьми має бути відстань на ширину вашої долоньки. Також, дітки, пригадайте, як потрібно писати, як потрібно тримати ручку або олівець під час письма і в яку сторону нахиляти зошит, коли ви пишете лівою або правою рукою.
Сьогодні ми будемо працювати в зошиті з друкованої основи на сторінці 47. Будь ласка, відкрийте зошит і знайдіть сторінку із числом 47. Погляньте, будь ласка, перше завдання на сторінці 47. Нам з вами необхідно з'єднати вирази із його значенням. Подивіться так, як за зразочком. Перший вираз 5 додати 3 дорівнює 8. Нам об'єднали цей вираз із відповіддю 8. Тобто ми маємо обчислити всі ці вирази і об'єднати їх із відповіддю. Будь ласка, наступний вираз 5 додати 2, дітки, скільки буде? Буде 7. Будь ласка, об'єднайте цей вираз і число 7. Наступний вираз 5 додати 4. Скільки це буде? Буде 9. Об'єднуємо цей вираз із відповіддю. Наступний вираз 5 додати 1. Скільки, діти, буде? Буде 6. Об'єднуємо цей вираз із числом 6. Дуже добре. Тепер переходимо до цієї сторони. 3 додати 4, діти, скільки буде? Буде 7. Об'єднуємо цей вираз із числом 7. 2 додати 7. Скільки буде? Буде 9. Об'єднуємо вираз із числом 9. Наступний вираз 1 додати 5. Скільки, діти, буде? Буде 6. Об'єднали вираз із відповіддю 6. І останній вираз 4 додати 4. Дорівнює 8. З'єднуємо вираз із відповіддю 8. Дуже добре. Завдання друге на сторінці 47. Нам з вами необхідно обчислити задачу. Скільки всього овочів буде, якщо їх усіх покласти на тарілку? Подивіться, що за овочі ми бачимо на малюнку? Огірки і помідори. Порахуйте, скільки огірків лежить біля тарілки. 2 огірки. Скільки помідорів лежить біля тарілки? 3 помідори. Дітки, якщо ми всі ці овочі покладемо на тарілку, 2 огірки, 3 помідори, скільки їх буде разом, порахуйте. Правильно, їх буде 5. А який вираз ми можемо скласти до цієї задачі? 2 огірки додати, 3 помідори, і в нас виходить всього 5 овочів, так? Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. І число 5 обов'язково впишіть у відповідь, що разом на тарілці буде 5 овочів.
Завдання третє на сторінці 47 дуже цікаве, діти. Воно і важке, складне, але дуже цікаве. Нам з вами необхідно розфарбувати розфарбовку. Але для того, щоб дізнатися, яким кольором що розфарбувати, у нас є ось такий довідничок. Червоний колір відповідає цифрі 5. Рожевий колір відповідає цифрі 6. Жовтий колір відповідає цифрі 7. Восьмий колір відповідає цифрі 8. Зелений колір відповідає цифрі 8. І блакитний колір відповідає цифрі 9. Як же ж нам дізнатися, де яка цифра? Для того, щоб дізнатися, яка буде цифра і яким кольором, який предмет розфарбовувати, ми маємо спочатку обчислити кожен вираз. І внизу, або вгорі, або де є місце, записати простим олівцем відповідь до цього виразу. Ну ось, наприклад, 6 додати 2, скільки буде, діти? Буде 8. Внизу ви записуєте 8 і шукаємо цифру 8 у довідничку. Це зелений колір. Тобто оцей фрагмент у вас має бути зеленим кольором. Далі, наприклад, 2 додати 7 або 7 додати 2. Буде 9. Шукаємо число 9. Це блакитний колір. І цей фрагмент ми зафарбуємо блакитним кольором. І так далі. Зараз, дітки, ви поставите це відео на паузу. Самостійно обчислите всі вирази простим олівцем поряд або вгорі, або внизу напишете відповідь до кожного виразу. А потім візьмете 5 кольорів олівця. Червоний, рожевий, жовтий, зелений і блакитний. Якщо немає рожевого, можна замінити помаранчевим. І тоді, дітки, будете шукати цифру, яка відповідає кольору, і розфарбовувати. А потім включите відео і перевірите свою виконану роботу разом зі мною. Бажаю вам удачі! Ну що, я сподіваюся, ви вже виконали це завдання, обчислили вирази, написали відповіді, знайшли всі кольори і розфарбували. Давайте перевіримо. Погляньте, будь ласка, як має виглядати наш малюнок. Ось так виглядає малюнок на екрані. Бачите, я замість рожевого взяла помаранчевий. У вас замість помаранчевого може бути рожевий колір.
Якщо у вас десь щось виконано невірно, нічого страшного, не засмучуйтесь. Ми навчаємося і маємо з вами право на помилку, але наступного разу будемо трішки уважніші. Наприкінці уроку, дітки, я хочу, щоб ви виконали вправу печиво від совенят. Совенята підготували вам печиво. На кожному із печив є початок речення, яке ви маєте продовжити. Сьогодні на уроці я навчився або навчилася. Скажіть, що ви навчилися робити на сьогоднішньому уроці математики. Найкраще мені вдалося, і пригадайте вправу, яка вам вдалася найкраще. Я хотів би дізнатися про що б іще ви хотіли дізнатися на уроці математики. Продовжіть речення. Вдома я розкажу про що ви розкажете вдома, коли завершиться наш урок математики. І урок завершую з настроєм, який настрій ви маєте наприкінці нашого уроку. А я дякую вам за вашу увагу і роботу і прощаюся з вами до нових зустрічей.